Ну що, кортить дізнатися результат експерименту щодо батлу соцмереж, яка соцмережа перемогла? Тоді додивись це відео до кінця і також почуєш висновки, де краще просуватися. Отож, переміг в цьому батлі, звичайно, як не дивно, але Facebook. При тому, що не було ніяких репостів, але за цей самий час і в ту саму годину було викладене відео. І там було 1700 переглядів, 200 десь з чимось в Тіктоці і 200 з чимось так само в Інстаграмі. Що можна зробити, які висновки, що, по-перше, в Фейсбуку більше буде набирати відео, але є й така ймовірність, що якщо хочеться створити ефективне відео, то треба прописувати сценарій і якісь робити такі, все-таки більше досліджувати аудиторію. Тобто просто відео, там навіть якщо воно і цікаве, воно все рівно може не так зайти саме в Інстаграмі і в Тіктоці, бо там по особливості своя аудиторія, і, наприклад, Інстаграм і Тікток вони різняться, тому навіть для тих соцмереж потрібно адаптувати певні відео і робити відповідно до інтересів аудиторії. Якщо у вас буде хороше відео, то воно, в принципі, буде вистрілювати всюди, якщо правильно його подати. Тому підписуйся на мій блог, і тут багато всього цікавого, і отримуй цікаві поради, а також дивись за цікавими експериментами в сфері маркетингу та технологій.